Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з новою геометричною фігурою. Подивіться, наші малята збудували будинки. Два будиночка. Один синій з червоною, з червоним дахом, другий жовтий з зеленим дахом. А порівняйте їх. Чи однакові вони? Яка тут геометрична фігура? Квадрат. А тут він більший за квадрат. Це нова геометрична фігура прямокутник. Давайте розглянемо його. Подивіться, у прямокутника є сторони, дві довгі, дві короткі. Кути, як і у чотирикутника. А давайте ми прикладемо і подивимось, чи вони дійсно відрізняються. Подивіться, ми наклали на прямокутник чотирикутник, квадратик поклали. Дивіться, сторони, але він більший. Чому ж більший прямокутник? Тому що у нього дві сторони довгі, а дві короткі. А у квадрата всі сторони однакові. Бачите як? А тепер ми з вами повинні розказати, які ж геометричні фігури використані у цих малюнках. Подивіться, це ракета. З яких геометричних фігур вона складається? З прямокутників, це зелений, жовтий, червоний. З трикутників, із кружечків, з кола. Ось наша ракета. Скільки у нас тут прямокутників? Один, два, три. А скільки трикутників? Один, два, три. І кружечків у нас коло тільки два. Бачите, ось таких прямокутників складається ракета. А тут що це у нас їде? Потяг. З яких геометричних фігур? Прямокутники, вікна теж прямокутники, а тут квадрат і віконечко квадратне, а також колеса круглі. А тепер подивіться на цей малюнок. Тут у нас що світить? Сонечко, воно яке кругле. Будинок із якої геометричної фігури складається? Квадрата, ще дах, трикутник. Тут ми бачимо ялинку. А ялинка з яких геометричних фігур?
Бачите стовбур? Прямокутник. Трикутники. А ось у нас і дерево. Стовбур який? Прямокутник. Саме дерево кругле. Коло. Ось такий геометричний фігур ви можете зробити собі аплікацію, якщо вам допоможуть ваші батьки. А зараз порахуємо наші прямокутники. Дивіться, у нас є два жовтих, один, два і синій. Скільки всього буде у нас прямокутників? Порахуємо. Один, два, три. Три прямокутника. Скільки у нас зелених прямокутників? Один, два. Скільки червоних? Один. Скільки всього? Один, два, три. Теж три прямокутник. А тут давайте порахуємо, скільки червоних? Один, два, три. Скільки зелених? Один. Скільки всього? Один, два, три, чотири. Скільки всього прямокутників? Чотири. Ну що ж, молодці. Запам'ятали, яку ми сьогодні вивчали нову геометричну фігуру? Прямокутник. Молодці! До побачення!